Життєве кредо фотографа Сергія Аніськова «За людину говорять її справи». Себе презентує фотомитцем, мандрівником, людиною, котра вивчає світ крізь об'єктив фотокамери. Набутими знаннями Сергій охоче ділиться з іншими.
Кльовий фотограф повинен бути розумний. Якщо знімати портрети, це повинен бути комунікабельним, він повинен спілкуватися. Він чуточку повинен бути психологом, щоб піти на певний контакт, тому що є інші проекти. Один з проєктів я фотографував, проект називається «Воїни АТО. Героям слава». Це важко підійти контакт до тої людини, переконати її, що ти герой, ти живий, і ми хочемо поділитися тим, що є, з тими ж самими людьми, з тими ж самими нетішинцями. Треба знати трошки техніку, трошки знати комп'ютери, трошки знати іншу мову, трошки знати фотошоп. Ці речі, вони накладаються і іде певний такий спектральний розвиток.
На запрошення фотографа переглянути світлини презентованої фотовиставки прийшли друзі, колеги, партнери. Як оцінить Нетішин роботи, коментувати не береться, проте переконаний, що за нинішньої ситуації в країні відволікатися на щось позитивне варто і більше того, необхідно.
Презентую такі фотопроекти, як «Обличчя Індії». Сама ідея заключається в тому, що є певні країни, де я бував, і одна з таких теплих країн безпосередньо це Індія, там люди схожі на нас безпосередньо. І в даний трендовий момент всі митці виступають як культура проти війни. Це одна із заяв, щоб відволікти людей і показати одну із сторон світу, яка є.
Нам надзвичайно приємно долучатися до культурних подій, які відбуваються на території тих міст і тих регіонів, де ми працюємо. От сьогодні ми підтримуємо прекрасну виставку, зразок інтернаціональної співпраці, інтернаціонального натхнення. Чудова виставка Сергія Аніськова «Обличчя Індії».
Чому обличчя? Тому що я безпосередньо фестивальний фотограф, я стріт-фотограф, кореспондентська зйомка займатися і сфотографувати обличчя людини, воно набагато важче, ніж зняти кльовий пейзаж.
Сергій Аніськов з власного життєвого досвіду зробив висновок щодо вивчення всього, що поруч людиною. На жаль, понад 70% населення не виїжджає за межі свого населеного пункту чи країни. З тих чи інших причин вони не бачать рівень життя інших народів та їхню культуру.
Країна Індія набагато бідніша, аніж Україна. Але однозначно там живуть люди більш щасливіші. Ми там безпосередньо були, це лютий березень, там тепло, там зовсім по-іншому. Інше сонце чомусь світить, люди такі загорають, вони трошки рожеві. Місяць там в іншу сторону повернутий. І різниця в годинах 3,5 години. Я був там 18 днів, і ми переміщали за ці 18 днів 1500 кілометрів.
Починаючи з Делі, було ряд міст, було місто Вриндаван і закінчили мандрівку в Гімалаях.
Зрештою, найбільш вдала фотографія, зокрема портрет, це та, що вміщує реальні емоції, істинну красу, професійний підхід того, хто фотографує. Без сумніву, сприяє розвитку творчості і підтримка поціновувачів мистецтва та благодійників.
Сподіваємося, що таке партнерство між Сергієм Аніськовим, зокрема, і талановитими українськими художниками, фотохудожниками і благодійним фондом зміцнення громад буде розвиватися.
Основна частина світлин розмістилася у стінах мистецької галереї «Артпласт». Виставка діятиме впродовж місяця. Невелика кількість робіт представлена у приміщенні Нетішинського міського краєзнавчого музею.